Хочу трошки показати <clears throat> вам персик, як ми нормуємо. Отак трошки зав'язалося. Деякі сорта взагалі е, скинули. Курчавість цього року дуже важко з персиком. Е, грибкові захворювання. Такий сорт, як Флемінг, Флемінг Ф'юрі. Фрост дуже класно себе цього року показав. Е, Флемінг трохи хворів, але ну, якби відійшов вже. Фрост взагалі не хворів. От, але по Флемінгу конкретно ми бачимо, що у нас отак багато плодів є, і нам треба е, зайві обірвати. Тобто ми бачимо тут плід, ми м, оцей зірвемо, е, оцей зірвемо. Тобто стараємося так, щоб у нас відстань плід від плоду була десь приблизно десять-сім сантиметрів. Тобто, ну і з, так, також дивимося на товщину гілки, щоб вона мала змогу витягнути той урожай. І так зараз будемо проривати повністю по всій гілці. Ну тут ми на цій гілочці оцих два плода, плода лишимо, а на цій, от, наприклад, ми так тут зірвемо. І оцей зірвемо, щоб цьому не мішав. І теж лишимо от два штучки. І так кругом пробіжимося.